І далі до міжнародних подій. Цими днями Барак Обама вперше саме як президент США відвідає батьківщину свого батька. У п'ятницю тисячі кенійців вітали Обаму в столиці країни Найробі. Окрім запланованих офіційних заходів, президент США вже провів теплу зустріч із родичами.
У п'ятницю Барак Обама прибув до Кенії. Це перший візит Обами як президента США на батьківщину свого батька. Кенійська преса назвала його приїзд поверненням додому. Президентський кортеж вітали тисячі жителів Найробі. Того ж дня Обама мав вечерю і теплу зустріч зі своїми численними кенійськими родичами.
Африка перебуває в русі. Африка – регіон світу, що найшвидше зростає. Люди вириваються з тенет бідності, доходи збільшуються, середній клас росте. І молоді люди, як ви, опановують технології, аби змінити Африку і зробити її осередком бізнесу. Підприємництво пропонує позитивну альтернативу ідеології насильства і розділення, яка досить часто може заповнити порожнечу, в якій молодь не бачить для себе майбутнього.
У суботу вранці президент США головував на відкритті глобального саміту підприємництва у Найробі. Під час спільного виступу з президентом Кенії Угуру Кеньяттою перед молодими підприємцями і бізнесменами Обама заявив, що Африка має стати майбутнім центром зростання світової економіки, додавши, що влада мусить зробити усе, аби не дозволити процвітати корупції. За словами американського президента, Кенія зробила неймовірний прогрес з моменту його останнього візиту десять років тому. Обама й зараз, вочевидь, почувався як вдома, розпочавши виступ місцевою говіркою, промовляв натхненно так, що аудиторія зустріла його із захватом. Заплановано, що американський лідер відвідає меморіал загиблим під час нападу на посольство США тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тоді в результаті вибуху, в якому звинувачують Аль-Каїду, загинули понад двісті людей, зокрема дванадцять американців і тридцять чотири місцевих співробітника посольства. Очікується, що центральною темою переговорів із кенійським президентом буде боротьба з терором. Кенія залучена до боротьби з сомалійською радикальною організацією Аш-Шабаб.